Владу громадам. Концепцію реформи місцевого самоврядування міністр Володимир Гройсман обговорив з представниками регіонів під час селекторної наради. Важливо, каже посадовець, налагодити діалог та врахувати думки всіх територій. Водночас мова про федералізацію в унітарній державі йти не повинна. Відтак уряд пропонує децентралізацію влади.
Ми маємо сьогодні повну залежність територіальних громад від центру, розбалансовану систему місцевого самоврядування, а як наслідок слабкі громади. Вирішення більшості питань, на превеликий жаль, вирішується через корупційний чинник. Я думаю, що це заперечувати не слід. А позиція уряду з перших днів полягає в наступному. Ми абсолютно чіткі в своїй позиції щодо децентралізації влади, максимальної дерегуляції дозвільних і послуг.
Згідно з концепцією, державні адміністрації мають бути ліквідовані, натомість створюватимуться виконкоми при обласних та районних радах. Адже, як зазначив Володимир Гройсман, владу потрібно обирати, а не призначати з Києва. Втім, столичний нагляд таки залишиться у формі державних представництв. Після реформи громади зможуть планувати розвиток своїх територій, контролювати забудови, дбати про інфраструктуру. Розшириться також перелік повноважень у соціальній сфері. Відтак учасники наради перейшли до обговорення. Очільник Прикарпаття Андрій Троценко торкнувся питання плати за надра, яке вкрай турбує людей, та озвучив пропозицію.
Закласти по можливості перерозподіл 50 на 50. 50% залишається в місцевих бюджетах, 50% йде до державного бюджету. Наступне питання. В пакеті із платою за надри, зрозуміло, йде екологічний податок. Пропоную уже в перехідному періоді закріпити значну частину, можливо, 2/3 частини екологічного податку також залишати в регіоні. Це два платежі, два податки, які треба розглядати в комплексі.
Володимир Гройсман пообіцяв, що всі пропозиції будуть враховані. До обговорення концепції реформи місцевого самоврядування уряд запрошує широкі кола громадськості.